Будьмо уважні. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Освідчення Івана, коли юдеї з Єрусалиму були до нього послали священників і левітів спитати його: «Хто ти?» І він признався, не заперечив, признався: «Я не Христос». Вони спитали його: «Що ж, Ілля ти?» «Ні», мовив він. «Пророк ти?» «Ні», відповів він. І тоді вони сказали йому: «Хто отже ти?» Щоб відповісти тим, які нас вислали. Що про себе скажеш? І він промовив: «Я голос вопіющого в пустині: вирівняйте путь Господню, як сказав пророк Ісая». Були ж посланці з фарисеїв і спитали його, кажучи до нього: «Чого ж ти хрестиш, коли ти ані Христос, ані не Ілля, і ні пророк?» Іван їм відповів: «Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, що йде після мене, і був передо мною, і я не гідний розв'язати йому ремінь взуття його». Сталося це у Витанії, по той бік Йордану, де Іван хрестив.